Репортер Доти 2, епізод 4. Бивень. Добрий день, з вами новий репортаж з Доти 2. І сьогодні з нами єдиний і неповторний Мір на прізвисько
Привіт, я Юмір Бивчик.
Бивень, значить.
А вже ж Бивчик.
Отже, пане Бивне, як ви потрапили в Доту?
Усе почалося у таверні Вовче Лігво.
Таверна Вовче Лігво.
То це і є жах із Берії, снігова куля із кобольда? Ха! Він не виглядає страшним.
Отак, він слабак.
А вкладу я з ним парі. Гей, ти, чуєш мене? Я заплачу тобі 500 золотих, якщо переможеш мене.
О, золото, болото. Я приймаю твоє парі.
Він щойно обернувся на снігову кулю? Оу!
Перемігши усіх у таверні, я став шукати ліпшого бою, щоб заробити собі статки.
То ви знайшли собі гідного супротивника?
Ми бачимо героя, що йде до нашої башти. А спробуй но це. Так, воно наближається. І завдає шкоди. Сій там. Це боляче. Отак. Перевір. Так. Спробуй. Так, так. Так. Валіть його.
Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.